Гру, гру, я добро. Які наші подальші, дії? що каже, він Тримайтесь, чегати на підкріплення бика евакуація, як прийняв. Вони просто з переляку вистріляли з БК одразу виходить. У них вони не зачистили траншею, не зайшли з 50 метрів, заняли принці одразу, так і залишились там. Переляку настріляли БК. Питер там залышилась и живые позиции, получается, с них сейчас мазня происходит у них, стрелять уже нечем, как все. На трехсоте или посты били кучу банок. Сколько банок мы спалили сегодня, пиздец уже. Гуцул, Гуцул, я гений. Парни запутают, колы, буде, пид пидмор и бока. Трамбувалися тут і як не сладеньки. З'їзду хай народу сішкою. нахуй, блядь. Це наразі повертається це, це, це Так вони, блядь, час йшли. Бачу, заскакують. Бі. Де впевненість немає. Щось таке перетіло, б'їбало, блять. Готь, горить, готь, готь.

Давай направо, до бою. До бою?